П'ять топ-страв від Галі Балуваної для закоханих на День закоханих. По-перше, дуже класні подарунки у нас. Це дубайський шоколад, морепродукти з чорним рисом. Там використовуються чорнила каракатиці. Подивіться, скільки морепродуктів. Або філе індички з картопляно-шпинатним пюре та сирним соусом. Дивіться, яка вишукана страва. Картопляне крем-пюре з курячою ніжкою та трюфельним маслом. Воно вже звучить шикарно. А ще воно дуже смачно. Можна перекласти в тарілочку і розігріти в мікрохвильовці. Буде дуже класно, дуже смачно. Ваша половинка зрадіє неймовірно. Або кіш з куркою та овочами, або кіш з лососем. Нічого не треба робити, просто не розморожуючи, зняли в цю плівку харчову, прямо в цій формі, в духовку на годинку, і у вас витвір мистецтва через годину. Або, це ж просто неймовірні, лазанья або з куркою, лазанья або зі свининою. Також на годинку в духовку і все, і у вас класна вечеря. Котлета по-київськи. Класика, котлета соковита, вона вже смачна, вона вже красива, гарна. Так, м'ясо по-французьки, бо відбивна цезарь всередині з шинкою і сиром. Можна перчик запікти. Приходьте до нас, якщо немає часу, замовляйте доставку на нашому сайті за нашими адресами. Ми будемо дуже раді вас бачити.